Горе, біль у нашій громаді. Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Битяка Вадима Володимировича. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною свого життя. Вадим Володимирович служив старшим сержантом, навідником штурмового відділення 1-го штурмового взводу 1-ї штурмової роти 3-го штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув 28 грудня 2022 року в Донецькій області внаслідок штурмових дій противника, гідно виконуючи свій військовий обов'язок. Залишився вірним присязі, беручи участь в обороні держави та стримуванні збройних агресії Російської Федерації. Війна кращих синів забирає. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Вадима Володимировича. До слова запрошується заступник голови Черкаської районної військової адміністрації Богдан Солошенко.
Дорога родина, шановні сміляни, шановні побратими. Сьогодні ми зібрались на цій площі, щоб провести в останній шлях та віддати шану нашому земляку, Битяку Вадиму Володимировичу, який загинув на сході нашої країни, боронячи суверенітет та незалежність нашої з вами України. Низький уклін вам, родина. Кожен із нас пам'ятає Вадима Володимировича як гарного сім'янина, але для кожного із нас в пам'яті він залишиться як герой, герой своєї країни.
А всі ми знаємо, що герої не вмирають. Пам'ять про нього буде жити в віках. Але всі ми з вами маємо пам'ятати не лише тих героїв, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет нашої країни. Ми ще маємо докласти максимум зусиль і допомогти тим нашим героям, тим нашим хлопцям, які сьогодні боронять нашу країну. Вічна пам'ять Вадиму Володимировичу, здоров'я нашим героям. Слава Україні!
Героям слава! Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Шановні сміляни, знову сумна звістка прийшла в наше місто. Сьогодні ми прийшли попрощатися з нашим героєм, з нашим земляком. Людина завжди, завжди усміхнена, людина позитивна, людина, яка завжди раділа життю, на сьогодні покидає нас. Немає слів для втіхи родині, друзям, знайомим, всіх, хто знав, з ким працював. Але я хочу сказати одне: перемога обов'язково буде за нами. Пам'ять про нашого героя завжди залишиться в наших серцях. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади висловлюємо слова глибокого співчуття родним і близьким загиблого. Слава Україні!
Героям слава! Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, чоловіка, сина, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну країну, землю, котрий бачив на власні очі, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. Битяк Вадим – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Запрошуємо до проведення прощальної служби служителів церкви «Блага вість».
Вадим був щирою людиною, чудовим другом, побратимом, вірянином, щиро вірив в Святу Трійцю, відвідував храм церкви «Блага вість». Він будував її, був адміністратором церкви. І ми будемо вшановувати його пам'ять за тим звичаєм, який відвідувала родина Вадима. І зараз духовний спів.
Мій дім на Де хмар немає, життю новому нема кінця, де всі спасені вже будуть разом хвалити співом свого Отця.
Сьогодні ми прощаємось з щирою людиною, з людиною з великої літери. Чудовий батько, чоловік, друг, побратим. І серед всіх чеснот, які ми знаємо про нашого друга Вадима, хочеться підкреслити ще одну – це те, що він був рухомий любов'ю до людей. Я пам'ятаю, як ми їхали разом з ним навесні для того, щоб допомагати родинам переселенців. Вадим достав повістку, показав мені і сказав: я йду на війну. Я спитав, як це сталося, він каже: я пішов сам. Я пішов добровольцем, я хочу бути там, я хочу захищати. Це любов не на словах, це любов на ділі. Так само вчинив Ісус Христос. Він залишив своє комфортне місце, Він залишив славу неба для того, щоб прийти на цю землю і спасти грішних людей від гріхів. Таким чином сьогодні діють наші захисники. Вони своєю жертовною любов'ю захищають нас. І як капелан я хотів би, щоб ми разом звершили молитву подяки Богу за кожного захисника і за нашого друга, брата і побратима Вадима Битяк. Звершимо молитву. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за кожного захисника, за кожного, хто тримає сьогодні наше мирне небо і завдяки кому ми сьогодні в безпеці. Дякуємо за кожного захисника і захисницю, хто боронить нашу країну. Благослови їх, даруй їм сили, здоров'я, життя. Благослови родину Вадима. Дякуємо Тобі, Боже, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Сьогодні, перш ніж ми виконаємо закономірність, встановлену Богом, життя, яке закінчується, яке взяте з праху, воно в прах і повертається. Але це мова про тіло. Душі наші вічні. І перш ніж ми попрощаємось сьогодні з нашим героєм, нашим братом, близькою людиною, яка віддала своє життя за мирне життя кожного з нас, я хотів би, щоб ми звершили декілька молитв надважливих. І перша з них – це буде молитва подяки за те життя, яке прожив Вадим. Дуже важливо, як ми це життя проживаємо. Людині дається життя, щоб вона мала справи, які вона візьме з собою у вічність.
І кожен з нас, ми знаємо ті справи, які чинив Вадим в своєму житті. Кожен раз він говорив: пастор, все, що мені треба, ваші молитви. Тому що Бог дійсно багато разів беріг його та його побратимів. Сьогодні прийшов час, коли Бог забрав його. І вірю, що ми будемо радіти перемозі, до якої він долучився, віддавши своє життя. Шануємо героїв, підтримуємо близьких. Слава Ісусу Христу, слава Україні!